Кажуть, що про сильних світу цього писати складно. А особливо про тих, хто відійшов у вічність, бо з людиною пішла у небуття таїна її життя, її долі. Але що б про нього не було сказано і написано, він залишиться в історії нашого народу яскравою особистістю. Цей чоловік пізнав за життя і велику славу, і безмежну владу. Доля Василя Острозького не вкладається в рамки постаті великого сина України, великого вчителя, генія або ж національного героя. Князь різний, багатий і щедрий, він відважно воював з татарами і нещадно розправлявся з повстанцями. Разом з тим був толерантним і нетерпимим оборонцем православ'я і впливовим діячем, людиною свого часу. Бо ж відомо, жити в суспільстві і бути іншим, ніж саме суспільство, неможливо. Та попри все, князь Острозький був славним лицарем і великою людиною. Не тільки древнє місто Острог, не тільки Річ Посполита, вся Європа тоді знала про Україну завдяки цьому державному мужу. Князь Василь-Костянтин Острозький. Почерк долі.
Василь-Костянтин Острозький – оборонець православ'я, один з найосвіченіших людей свого часу, фундатор славетної Острозької академії і друкарні. Фактично він у той час і в господарському, політичному, культурному і церковному плані творив незалежну державну структуру. І хоча визнавав зверхність над собою короля Речі Посполитої, проте поводився незалежно. Навіть у листах писав «Ми, Костянтин, з Божої ласки князь на Волині». Так у той час іменували себе суверенні правителі. Він був претендентом на польський престол після смерті Сігізмунда другого і московський трон після смерті царя Федора Івановича. Допомагав польському королю Стефану Баторію в війні з Іваном Грозним, спустошив Сіверську землю і дійшов до стін Смоленська. Виступав за те, щоб Україна увійшла на рівних правах з Польщею і Литвою до нового федеративного державного об'єднання Речі Посполитої.
Щодо походження князів Острозьких, то тут існують різні версії. Одні історики вважають, що славний рід походить від князя Данила Галицького. Інші дотримуються думки, що від Володимира Великого. Але як би там не було, ланцюг генеалогічного дерева князів Острозьких, які стали історичними постатями, вирізняється простотою, родовою міцністю і монолітністю.
Перший відомий нам острозький князь Данило Острозький активно взявся за розбудову міста. Його син Федір Острозький, відомий як хоробрий лицар і полководець, до кінця свого життя залишився вірним православним, мав великий розум і відрізнявся толерантністю своїх поглядів. Пам'ять про нього свято зберігають у всьому православному світі. З дітей, які князь залишив після себе, найвідоміший старший Василь Острозький, якого називали Красним за зовнішню красу і статечність. Він відзначився дипломатичними успіхами. Василь мав двох синів – Івана та Юрія. Юрій Острозький – засновник династії князів Заславських, а династію Острозьких продовжив Іван Васильович Острозький, який уславився битвами з татарами і звів Троїцьку церкву в Межиричі. Князь Іван Острозький одружився з княгиною Глинською і мав від цього шлюбу двох синів – Михайла і Костянтина, який служив при дворі князів литовських і польських королів. Костянтин був найхоробрішим і найсправедливішим у поділі військової здобичі. Князь Костянтин Іванович Острозький одружувався двічі. Його перша дружина – Тетяна Ганна Гольшанська. Від неї він мав сина Іллю, який після весілля з Беатою Костелецькою, позашлюбною донькою короля, раптово помер. Його донька Гальшка відома своєю трагічною долею. Другою обранницею князя Костянтина Острозького стала Олександра Слуцька, народивши двох дітей – Софію, яка померла молодою, і Василя, гідного продовжувача славетного роду Острозьких. Костянтина Острозького називали некоронованим королем Русі, а його молодший син Василь Костянтинович не тільки не розгубив славу батька, але і примножив її державною, політичною та культурно-освітньою діяльністю. Василь Костянтин Острозький народився в тисяча п'ятсот двадцять шостому році і названий при хрещенні Василієм. У чотирьохрічному віці він залишився без батька і виховувався в будинку своєї благочестивої матері в місті Турів.
Саме там пройшли його дитинство та юність. Ріс він в атмосфері науки і знань. Мати княгиня, готуючи сина до майбутніх життєвих випробувань, запросила до нього найосвіченіших вчителів. Можливо, й тому княжич Василь-Костянтин отримав за тими мірками глибокі знання і відмінну освіту православного духу, і все життя був вірним заповітам предків, захищаючи віру православну і свій народ. За княжою традицією молодий князь обрав своє друге ім'я на честь батька. З тих пір його почали іменувати подвійним іменем – Василем Костянтином. Доля йому посміхалася. У вісімнадцять років юнака вже величають Троцьким воєводичем, а в двадцять чотири роки призначають маршалком землі Волинської. Ще через дев'ять років, коли князю виповнилося трохи більше тридцяти, він стає київським воєводою. Це серйозний успіх у житті Василя Костянтина Острозького. Молоді роки Василь-Костянтин Острозький присвятив об'єднанню батьківських земель і розширенню свого домена. Продовжуючи ратну справу батька, князь не раз ходив на татар і завдавав їм поразки. Він же неодноразово рятував Київ від татарських наїздів. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році він виплатив татарам три тисячі дукатів, щоб ті не грабували міста. Будучи київським воєводою, Василь-Костянтин Острозький зробив багато як для відродження київської землі, так і Києва, котрі у шістнадцятому столітті були відкриті для татарських нападів і лежали в руїнах.
Ця людина не оцінена киянами, адже він був фактично мером міста Києва, якщо взяти по сучасним мірках, це був воєвода київський. І Київ, який було сплюндровано і спалено, завдяки Василю Костянтину Острозькому було відроджено. Відроджено і Почаївську, Печерську лавру, було відроджено монастирі. І головне, що була створена митрополія, повернена в Київ, і завдяки цьому Київ отримав нове життя. І мені хотілося б, щоб принаймні кияни чи чільники Києва хоча б чимось відзначили цю людину.
На відміну від батька, я не був наділений особливими полководницькими талантами, і мене практично не цікавила військова кар'єра. Навіть з татарами, набіги яких щорічно повторювалися, я намагався знайти спільну мову, не вдаючись до кровопролиття. Мені більше імпонує дипломатичне вирішення проблеми.
Тонкощі дипломатії він застосовував і на полі битви, і в справі розширення та зміцнення своїх княжих володінь. За це його поважали і друзі, і вороги, і шляхта, і прості люди. Якби не схильність до схизми, писав секретар папського нунція у Польщі Енріко Спанокіо, його можна було розглядати як одного із реальних претендентів на польську корону. Зрештою, в середині сімдесятих років у його руках опинилися величезні володіння, які охоплювали значну частину території сучасної України. Йому належала третина земель історичної Волині. Нині це переважно землі Рівненської, Хмельницької та Тернопільської областей. У його володінні знаходилось до ста міст і містечок, до тисячі селищ. Він міг виставити зі своїх володінь більш як тридцятитисячне військо. Не кожен європейський правитель мав таку армію на той час. Річний прибуток князя становив десять мільйонів золотих, величезна на той час сума. Він був втричі багатшим за самого короля, і його вважали найбагатшою людиною не лише тодішньої Речі Посполитої, а й усієї Європи. Його замок був відкритим для всіх, хто шукав допомоги і захисту. В той час, коли інші багатії і магнати насолоджувалися своїми статками, а Василь Острозький, як він сам казав про себе, думав не про тлінність багатства, а про життя вічне, безсмертність душі. Недарма ненависник православ'я, польський король Стефан Баторій називав його верховним охоронцем і захисником православної віри і церкви на Русі, а патріарх Константинопольський величав стражем Святої Православної церкви. Зі слів істориків і тих, хто описував його життя, він був опорою православ'я від колиски до могили. Разом з тим, він прихильно ставився до єзуїтів, протестантів чи представників інших конфесій, спілкувався з ними, дозволяючи навіть селитися у своїх володіннях. Василь-Костянтин Острозький, виступаючи покровителем православ'я в Речі Посполитій, чимало уваги звертав на розбудову церковних структур. Він виступав фундатором численних церков, монастирів. Навіть виношував амбітний план створення патріархату на українських землях. Якби цей план був реалізований, можливо, ще в ті часи постала б незалежна українська церква. На жаль, в силу об'єктивних обставин цей план тоді так і не став реальністю.